Привіт, ви на каналі Хойл. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Імбові деки», і на цей чер... і на цей раз ми пограємо големом, оскільки він у нас прокачаний на рівні башні короля. Тобто, тобто в мене зараз башня короля тринадцятого рівня, тому в мене голем тринадцятого рівня. От. Я ще прокачав от відьму от, і нічну, і мегаміньйона коктейлем цим. Який от, коротше, цей от картбуст поп коктейль, який дає на годину, підвищує рівень карт на рівень короля башні. От. Чому я вирішив голем пограти? Тому що, ну, оскільки він у нас прокачаний в цьому сезоні на рівень башні короля, тому можна попробувати ним пограти. Ніколи големом не грав, тому є моя перша Перша от гра з ним, можна так сказати. Складається дека з голема, нічної відьми, дракончика, мегаміньйона, зап. Тут йшла молнія в цій колоді, але є варіація з отрутою. Тобто, якщо вам краще грати з блискавкою, то беріть блискавку, але, як, але мені є отрута більш подобається. Торнадо і дровосек. Давайте підемо в бій. Попробуємо. От, ну, основна атака, основна стратегія, точніше, це атаку чекати два ікс, поки намагатися захищатися, от, і атакувати, ставити голема, а за ним інших юнітів. Мушу. От. І от. До два ікс не рекомендується атакувати, тому що то немає сенсу. Треба два ікс почекати і намагатися ставити голема, а за ним інших юнітів, які підтримали б голема, такі як Нічна відьма, там Дровосек. А поки немає сенсу ніякого ставити, пробувати атакувати големом. Тому що сама карта це дуже дорога. Це найдорожча атакуюча карта в грі, що мені і за, за це я ним і не граю з големом цим. Через те, що він дорого коштує, я б я ним і не граю. Тому я, для мене більш подобаються більш дешеві карти, такі як Хог, наприклад.
Ну сам цей голема дуже бага... велика кількість здоров'я, тобто його буде дуже важко від нього захищатися. Щось це і через це і він і, і дорогий. Так, ну зараз два ікс, давайте пробувати атакувати. Першу голема ставимо, потім дровосека і нічну відьму, щоб підтримати, для підтримки. Так. Давайте проігноримо Хога. Пробуємо проатакувати. Ну, то вже, вже навряд чи він зупинить цю атаку. Там в нього, ну, криво поставив бомбардувальника. Так, ну у нас вже другий голем. Давайте з моста попробуємо його. Щоб... Давайте попробуємо його дожати. От. Ну, ви самі бачите, як важко голема дефати. Його ледь зупиниш. Така от основна стратегія, то більш на удачу розрахована. У що ця колода. Тобто повезе тобі. Повезе тобі, вдасться тобі проатакувати, чи не вдасться тобі. Тому що, ну, якщо, якщо він задефає, то. Коротше, повезе тобі і ти зможеш зруйнувати його башню, чи не повезе і він задефається, і ти залишишся без еліксиру, і він піде в контратаку. Типу така от стратегія у голема. Так, ну то, що у нього це Інферно Дракон, то погано, тому що він може надефати з легкістю мого голема. Ну добре, треба не квапитися, то, що він зніс половину башні, то нічого страшного. Просто треба сидіти в, в захисті, і коли вже настане час, дуже сильну атаку побудувати. Так, все. Ну, ми задефаємо електрогіганта.
Цією колодою, я, як по мені, дуже, дуже важко дефатись, тому що тут, ну, більшість карт не для дефа, а для підтримки голема більш підходять. Основно нам прийдеться якось постаратися задефати це. Ні. Ні, на жаль, забрав ми наш, нас башню. Ну нічого. От, от зап, от, до речі, є ще варіація, де замість запа там колода, бочка. Ну, зап більш для, корисний для підтримки голема. Тому що там інферно дракон, там, там і саме інферно. Можна там збавляти ефект той от наростаючого вбивства, як це назвати, ну коротше. Чим довше, тим наносить урон, тим, тим він посилюється урон цей от. Типу так от. Так, давайте виставимо голема. Треба. Ні, на жаль, програв. Ну не вмію я големом грати. Тому я от перш, перший, перша гра, от можна так сказати. Це... От не подобається в тому цій колоді, тому що проблема основна в тому, що дуже важко дефатися від атакуючих карт, від... Тому що тут більш, тут більш розраховано на атаку. А, а такого його прям дефа нема. Давайте попробуємо ще раз. Може вийде. Плюс ця колода дуже дорога. Що також. Так, ну елітних варварів ми з легкістю задефали. Так. Ага. Блін, а як. Блін, у мене ще багато повітряних карт тут. Мегарицар. Ну, мегарицар ми з повітряних карт задефали. Просто. Мегарицар буде не проблема от, дефати. От пеку, то, то для мене більш проблема. Це пека. У нас знову хог.
Чи у нас не був хог, чи щось плутаю. Ну, хога ми будемо з легкістю торнадом його дефати. Ну, і міг би голема поставити, але не варто ставити голема, треба іменно два ікс почекати, щоб побудувати атаку і пробувати проатакувати. Так, поки наносити там урон іншими картами. Так, ну, тут зараз багато. Від мегарицара пропустимо урон. А мегамуха яка невдало пішла на башню. Так, давайте вже про... ставимо голема. Пробуємо ставити голема вже. Треба вже атакувати. Блін, знову інферно дракон. Дуже для мене велика проблема. Це інферно дракон для цієї колоди. Тож, ну, вроді би є зап, який може легкістю з ним захищатися. Але в мене повітряних карт таких прям, щоб кон, щоб могло, можна було задефати нормально на інферно дракону нема таких прям. Так, давайте нічна відьма. Так, елітний варвар. Блін, нічна відьма просто невдалим пішла. Ну все, цю атаку. Ну так, може бути, ну все одно. Все, це мінус башня. Так, ну тут бачили, от, вдасться проатакувати, то виграш. Не задефає твою атаку, все, програш автоматично. Така от стратегія колоди цієї. Давайте пробувати ще раз грати цією. До речі, є ще варіація з зборщиком еліксиру така. Блін, наші. Блін, нащо я голема поставив? Ай. Блін, чогось поставив голем. А, то ще арбалет. Прикольно. Мені арбалет. Окей.
У нього два будівлі проти голема. Що мені отруту його закидувати, чи що? Тому що він буде з легкістю дефати мого голема. Хіба от в підтримку? Коротше, є от варіація з зборщиком еліксиру є големом. Але ми іншим разом пограємо. Сьогодні будемо такою варіацією класичною грати. До речі, ця, ця от, до речі, колода настільки була популярна от, з цим големом, що воно навіть в класичному випробуванні є. Там все таке випробування, де там воно можна пограти всі найпопулярнішими колодами тобі на випадково видають тобі от випадкові колоди, і та от є от варіація з блискавкою. Там вон, там вона є от в класичному випробуванні. Зараз цією колодою мало хто грає, і зараз є більш кращі колоди. Но я так вирішив віддати шану цій колоді, можна так сказати. Пограти такою класичною варіацією. Давайте пробуємо побудувати атаку. Давайте знищимо той арбалет, щоб він цей голем не загрився на арбалет. Все, він дійшов до вишки, це головне. Якщо голем дійшов до вишки, то, то добре. Блін, ну от не дуже я граю цим големом. Можна було б покраще грати. Ну добре. Так, мені арбалет не знесе башню. Так, треба, треба жати до кінця. Блін, у нього швидкий цикл, він швидко докрутиться до наступного фаєрбола. Є. Погнали. Давайте, ламаймо. Ні, на жаль. Ну я був близько. Ні, ну давайте. Ну що, ще раз зіграємо. Тому що тут дуже мало перемог з цим големом. О, повезло. Бочка. Активуємо головну башню.
Так, ну у нас мега-муха вижила. На щастя. Так. Ну давай. Так, вбили їх скелет, то головне. Це головне. Придеться, щоб урон не наніс цей дракон. Так, ну я бачу. Так, ну ми з торнадом будемо легкістю захищатися від бочки. Так. Поки не будемо спішити ставити голема. Давайте. Давайте попробуємо зразу голема, і так скоро два ікс буде. Тому. Так. Блін, хоча ні, погано. Те, що я. Блін. Під дракона, ну та. Умудрився під дракона бомбу пос... Дракона під бомбу поставити. Не вдало. Оп. Не ідеально, але те, що зміг, те і зміг зробити. Так, давайте голема виставимо. Зразу будемо почнемо будувати атаку. Блін, те, це, блін, це погано те, що я голема зараз мені вишку знесе, так. Хоча ні, не знесе. Фух. Так, давайте. Жмемо його до кінця. Пресуємо. Прям. Та, це виграш. Він то.
Так, давайте останній бій на закріплення. Так. Що, АФКшник? Ні. Ну окей. Пропустив чогось. Певно, тільки зараз загрузився. У нас є мегамуха, щоб це все задефати. Так. Ага, відьма. Правда, у нас отрути нема, щоб. А ще й мегарицар. Так, давайте. Прийдеться кинути отруту, щоб відьма сто відсотків померла. Тому що пропускати урон від неї неприємно. Знову нам повезло, що то бочка у нас, яка за допомогою торнадо. Ми захищаємось. Так, у нас є мега-міньйон, щоб задефати легкість дракону. Так, зараз буде два ікс, і ми поставимо. Давайте почнемо атаку будувати големом, тому що вже два ікс. Так, ну у нас отрута проти відьми є. А, Тесла. Ну, Теслу ми її розберемо з легкістю. Тут тим більше у нас багато всяких карт, які підтримують голема. Давайте ще підтримку нову, нову відьму. Так, ну все, то перемога. Ну, я говорю, що колода чисто на везінні. Тобто, то, да, дасть тобі побудувати хороший удар і хор- хорошу атаку з големом. Ти, ти виграв. Задефає твого, твою атаку з големом, ти програв. Типу так, на удачу.
Ну, я, ну я от сьогодні, сьогодні я пограв з легендарним одним големом. Ну, я з ним, напевно, з ним більше, більше не буду грати, хіба ще там з борщиком пограю. Але я на постійній основі навряд чи големом буду грати. Ну, якщо ви фанат голема, то беріть ту деку, перемагайте. Тут знову ж таки на, на удачу. На вдачу. Якщо суперник не зможе задефати атаку, от, то ви виграли. Тому що та атака дуже, ну, сама колода дорога, чотири нуль еліксиру. І якщо йому вдасться задефати, то, ну, тому що, то ви програєте, тому що ті от юніти, які задефали вашу, вашу атаку, вони перейдуть в контратаку, він може ще щось там поставити в цю контратаку, піти в ту контратаку. І а от ця колода дуже так, така собі для захисту, тому що ну то вона більш для атаки, тут, тут карти більше для підтримки голема, ніж для дефа, що я ні раз не говорив. Добре. На цьому все. З вами був Хойл.